Нова обов'язкова евакуація із Сумщини. Про це і не лише розповім у випуску 1+1 у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Чергова неспокійна ніч в Україні. Ворог атакував дронами і ракетами. Випустив 107 безпілотників, ударних шахедів і дронів-імітаторів. Летіло смертоносне залізяча з напрямків Міллерова, Шаталова, Курська, Приморсько-Ахтарська та з окупованого Криму. З Курщини окупанти випустили дві ракети С-300 і три авіаційні Х-59, 69 із Білгородщини. Цілили по Харківщині, Сумщині та Донеччині. Нашим оборонцям неба вдалося знищити три ракети та 69 безпілотників. Утім, зафіксовано влучання у 13 локаціях. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи сил оборони. Вночі окупанти вдарили по Недригайлову, це Сумщина, там поранений. А на Запоріжжі загинула 9-річна дівчинка, поранений 16-річний хлопець. Це наслідки ворожої атаки на прифронтове село у Пологівському районі. Росіяни скинули каби на житлову забудову. Один будинок повністю зруйнований, ще кілька пошкоджені вибуховою хвилею. І дронами окупанти поцілили по Харкову. У Київському районі міста є влучання у підприємство. Там постраждала людина. Пожежа спалахнула і у Шевченківському районі. Під ударом опинилась СТО. Загалом вночі у місті зафіксували 8 ворожих прильотів. В Ізюмі ворожий безпілотник поцілив на світанку по цивільному підприємству. А напередодні окупанти завдали ракетного удару по селищу Васищеве. Там двоє потерпілих, двоє поранених на Дніпропетровщині. Це 31-річна жінка і 42-річний чоловік. По Нікополю росіяни вдарили дронами. Також били по Марганецькій та Покровській громадах. Понівечили багатоквартирний будинок, приватні оселі, газогін. Внаслідок нічних російських обстрілів загинув житель Херсона. Ще двоє містян стали жертвами окупантів напередодні. Це чоловік і жінка. Вони загинули у власному будинку. Загалом протягом доби поранено 10 людей. І від сьогодні нові села евакуйовують на Сумщині. Під обов'язковий виїзд підпадають жителі ще 11 населених пунктів Сумського району. Таке рішення ухвалили напередодні з огляду на постійні ворожі обстріли. Це безпосередньо села за 15-20 кілометрів від обласного центру. В ОВА обіцяють, усім, хто потребує, надають транспорт, їжу, засоби гігієни. Також переселенцям гарантують житло на новому місці і соціальні виплати. Нині під обов'язкову евакуацію підпадають вже 213 населених пунктів Сумщини.
Росіяни окупували Романівку, це в напрямку Костянтинівки, село Троїцьке, воно за кілька кілометрів від Дніпропетровської області. А ще ворог має успіх неподалік Рідкодуба, це вже на Харківщині, в бік річки Оскіл. Такі дані має аналітичний ресурс Deep State. Тут же на Харківському напрямку наші війська зупинили 4 атаки противника поблизу Вовчанська, Стариці та Кам'янки. Це вже свіжі зведення від Генерального штабу ЗСУ. Загалом минулої доби по всій лінії фронту відбулося 150 боїв. Росіяни вже мають достатньо сил біля кордону, аби атакувати Сумщину, так заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Власне, окупанти зараз це і роблять. Найактивніше залучаючи малі групи своїх вояк, що намагаються проникати у села та закріплятися. Також у прикордонні збільшується кількість ударів FPV-дронами. На Донеччині поблизу Торецька наші війська відбили наступ окупантів, проте бої тривають. Сили оборони стримують натиск противника та зупинили вже 38 атак на Покровському напрямку. У Генштабі відзначають роботу, зокрема, воїнів 101-ї окремої бригади територіальної оборони, 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» та 32-ї окремої артилерійської бригади. Говорили про можливу наступну зустріч у Стамбулі. Напередодні пізно ввечері президент України Володимир Зеленський мав розмову із президентом Туреччини Ердоганом. Президенти, зокрема, обговорили, за яких умов Україна готова взяти участь у черговому раунді переговорів, а також можливість організації чотиристоронньої зустрічі лідерів України, Росії, Туреччини та США. Під час розмови президенти України та Туреччини згадали першу зустріч у Стамбулі, важливим, але єдиним досягненням якої став обмін полоненими тисяча на тисячу. Але для подальшого руху до миру має бути припинення вогню, наголосив Володимир Зеленський. 200 тисяч гривень випускникам медичних вишів, які вирішать працювати у селах або в зоні бойових дій. Таку одноразову виплату затвердив уряд. Вона стосується тих випускників, хто буде працевлаштовуватися цього року. Таким чином, Кабмін сподівається вплинути на нестачу кадрів у регіонах. Виплату надаватимуть випускникам інтернатури за лікарськими спеціальностями, які готові відпрацювати в селі або у зонах бойових дій щонайменше 3 роки. У селах бракує сімейних лікарів, у районних лікарнях анестезіологів, хірургів, кардіологів. На прифронтовій території доступ до медичної допомоги взагалі обмежений через зруйновані лікарні та міграцію фахівців. Лікарі без кордонів, зокрема, повідомляють, що не вистачає психологічної допомоги на деокупованих і прифронтових територіях.
Історичне турне трьох золотих м'ячів стартувало у Львові. Ці м'ячі – найпрестижніші футбольні нагороди, які свого часу отримали українці. Олег Блохін у 75-му році, Ігор Бєланов у 86-му та Андрій Шевченко у 2004-му. Ці нагороди щороку присуджують найкращому футболісту світу. Уперше всі три трофеї зібрали разом і представили публіці. Експозицію відкрили просто неба на площі Ринок. Поруч працює намет, де можна придбати тематичні сувеніри. Вторговані кошти скерують на розвиток дитячого футболу. Зокрема, на проведення турніру «Шкільний м'яч», який організовує Українська асоціація футболу. У Львові нагороди можна буде побачити до 1 червня. Потім вони вирушать у турне ще 10 містами України.
Небагато країн в світі можуть сказати, що в них є три володаря золотих м'яча. Тому ще раз ми хочемо надихати нашу молодь, ми хочемо, щоб вона була мотивована. І незважаючи на те, що у нас іде війна, наше життя йде вперед, ми повинні все зробити для того, щоб наша молодь розвивалася.